Всім привіт! Я знову на своєму приймальному пункті, який знаходиться на привокзальному ринку міста Вінниці. Я тут підняв ціни, зараз я про це хочу розказати. Це перша інформація. Друга інформація, яку я скажу в кінці відео, що мені потрібен робітник, я розкажу якісь деталі. Значить, перше, підняв ціни. Хто знає, в мене є онлайн прийом металів кольорових, і я приймаю по Новій пошті, по Укрпошті. От, і там ціни не змінились. Я зараз озвучу ключові позиції. І на приймальному пункті в мене менші ціни. Я їх озвучу теж, наскільки змінилися. Значить, ключові позиції по міді в онлайн приймальному пункті: мідь 250, латунь 170, радіатори 150, стружка латунна 140, стружка мідна 220, алюміній звичайний 42 гривні, алюміній кабель посуд 70 гривень. На моєму приймальному пункті на привокзальному ринку мідь 250, алюміній 38, латунь 155. Так. Нержавійка 30, свинець 35, радіатори 140. По Вінниці це найвищі ціни серед таких приймальних пунктів, які знаходяться, ну, такі як в мене, типу гаражного типу, скажімо. У мене там магазин на привокзальному ринку, але суті цього не міняє. Серед маленьких приймальних пунктів в мене ціни найвищі. Але хочу сказати, якщо є якісь гарні об'єми, то, звісно, ми це все обговорюємо. Тепер інформацію по робітнику. Мені потрібна людина, яка буде їздити зі мною і допомагати мені розвантажити приймальний пункт, там, макулатуру, завантажити металобрухт, поїхати на замовлення прийняти. Значить, що без шкідливих звичок, без паління це точно. І бажано з категорією Б. Якщо немає, ну нічого страшного, але бажано категорію Б. Можна мені писати, ну краще Viber. Viber пишіть, кого цікавить, заробітну плату обговоримо. Розрахунок буде один раз в тиждень. Ну, для початку можна кожного дня, ну потім перейдемо на один раз в тиждень. І така от інформація. Всім гарного дня, до побачення.